На шахті імені Мельникова здали в експлуатацію нову південну лаву по пласту К вісім. Підготовку виїмкової дільниці гірничими роботами розпочали наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Згідно з угодою, яка передбачає реалізацію пілотного проєкту з модернізації шахти імені Мельникова, лаву оснащено китайською технікою. Наприкінці січня і протягом лютого було здійснено монтаж нового обладнання.
Лава подготовлена, техника готова работать в режиме, значит, тысячу, не менее чем тысяча двести тонн. Э, участок э, настроен, люди, значит, готовы работать. Э, Сегодняшним днем, пятого числа, мы сдаем в эксплуатацию выемочный участок. Это первое, значит, совместно украинско-китайский пилотный проект по внедрению китайской техники именно на шахте Мельникова. Так что, значит, этот э, знаковое событие, и при успешной реализации на шахте Мельникова, я думаю, в дальнейшем будет и э, эти проекты не только на шахты, что, значит, позволит нам добывать, значит, более производительно работать э, по добыче угля с меньшими затратами. Вот, и даст еще и для города, значит, дополнительные рабочие места.
Налагодження обладнання проводили з допомогою китайських фахівців, але головну частину важкої роботи виконували гірники дільниці номер один.
Шахтерский труд сам по себе очень тяжелый, но мы э, и не признавались в этом, старались из всех сил. Э, бригада «Гроз» во главе с бригадиром Ревенко Евгением, значит, приняли участие, собрали, смонтировали комплекс, смонтировали комбайн, смонтировали конвейер. Комбайн и конвейер у нас китайского производства, э, оборудование дополнительное, маслостанция, станция орошения, станция связи, тоже все это китайского производства. Значит, ну, при помощи китайских специалистов сами разбирались, смонтировали это все.
Ну, люди как бы были окрылены тем, что наконец-то будет участок, будет э, лава, будет уголь, потому что люди, ну, можно сказать, соскучились за углем, потому что у нас были в основном монтажно-демонтажные работы сейчас до этого. Ну, а сейчас, ну, народ, народ э, хочет работать и стремились к этому, чтобы быстрее зарядить эту лаву и пустить в эксплуатацию.
Підготовка лави – це не тільки робота гірників першої дільниці, а й всієї шахти. Кожен шахтар доклав зусилля для того, щоб нова лава почала працювати і приносити прибуток.
Таких узлов. И при, потом при Это и участки вэ ша тэ один, которые помогали и в спуске оборудования в шахту, и в доставке, и участок, и эр зэ о, ремонтный мехцех, автоматика, это наладка оборудования, механическая часть, электрическая часть, станция управления, то есть всей шахтой собирали.
Окрім нової південної лави по пласту К вісім, на шахті імені Мельникова в другій половині року повинні підготувати і здати в експлуатацію лаву по пласту Л шість. Її також буде повністю оснащено китайською технікою. Тож в перспективі у найближчі п'ять-сім років у гірників шахти імені Мельникова очікується багато роботи.
На самому початку весни у Палаці культури імені Сосюри пройшов конкурс краси «Міс Дюймовочка дві тисячі тринадцять». За кулісами маленькі учасниці, учениці молодших класів школи номер чотири, наводять останні штрихи для невеличкої корекції образу. Найсміливіші розповідають нам, як готувалися до конкурсу.
Танц разучивала. Стихотворение. Я буду петь и стишок рассказывать.
Победить хочется?
Хочется.
Да. Ты долго готовилась?
Да.
А кто помогал?
Мама.
На сцені вже за декілька хвилин почнеться свято. Дівчатка спокійно очікують виходу на сцену. А ось мами хвилюються більше за доньок.
Очень сильно, очень, да. Хоть у нас и не первое выступление, мы занимаемся восточными танцами, ездим по городам, но как бы «Мисс Дюймовочка» у нас в этом году а, обрела такой ажиотаж. Костюм сами пошли в магазин, она как бы у нее есть свое мнение, свое желание. Мама, хочу это. Померили, понравилось, взяли.
Ну, месяц готовили. На репетиции ходили постоянно, не пропускали. Сначала было трудно, а сейчас уже выдрессировали.
Організатори конкурсу продумали все до дрібниць. На сцені конкурсанток зустрічав чарівний маленький принц. Всі десять учасниць готувалися до конкурсу дуже старанно, ретельно підбирали наряди, робили зачіски, готувалися до демонстрації власних талантів.
Требования у нас конкурс проходит по четырем номинациям. Дефиле здесь они, фантазия у них на тему «Когда я стану взрослой», модницы и талант, конкурс таланта. Вот здесь, наверное, самый сложный, потому что здесь нужно, там, если они все вместе вышли, прошлись по сцене, м, отрепетировали, а здесь уже по одному, то есть нужна или песня, или танец, сложно. Но, несмотря на свой юный возраст, девочки волнуются больше мамы.
Учасниці підкорили глядачів і журі конкурсу не тільки своєю природною красою, а й дитячою щирістю.
Я мечтаю быть кондитером. Сладкое поднимает настроение. Я хочу выпекать торты для того, чтобы радовать детей и взрослых.
Почесний титул «Міс Дюймовочка дві тисячі тринадцять» отримала Світлана Таранська, віце-міс Дюймовочка Карина Мачульська. Проте жодна з учасниць не залишилась без уваги. Всі конкурсантки отримали титули, дипломи і пам'ятні подарунки.
Традиційні змагання пам'яті Віктора Байракова в Лисичанському педагогічному коледжі вже вшосте збирають учнів шкіл, гостей з сусідніх міст області, майбутніх спортсменів та активну молодь. Урочиста церемонія відкриття кубку з баскетболу розпочалась вшануванням пам'яті людини, на честь якої названо турнір. Вихованці Віктора Байракова, справжнього майстра своєї справи, легкоатлети та представники спортивних ігор училища неодноразово перемагали на змаганнях всеукраїнського та всесоюзного масштабу.
З раннього дитинства захоплювався спортом, серйозно займався легкою атлетикою, лижами, добре грав у спортивні ігри. Він переніс свої уподобання у професійну діяльність.
Під час роботи в педагогічному училищі поступово підняв рівень спортивної роботи до всесоюзного.
Віктор Байраков прожив недовге, але цікаве життя. І сьогодні молодь, яка поважає спорт, також знається на всіх тонкощах спортивних дисциплін. І перемоги прагнуть, і задоволення отримують. Ось команди шикуються одна проти одної, і гру розпочато.
Занимаюсь баскетболом с пятого класса. Мне очень нравится, это приносит мне удовольствие, это мое хобби.
У меня тренер пришел в школу, нас набирал, и я заинтересовалась очень баскетболом, выезжала на спортивные соревнования, участвовала в областях, э, потом выезжать стала на Украину, играть за Луганск, за луганских ласточек. На будущее я хочу всем спортсменам сегодняшним пожелать удачи, победы. Пусть победит сильнейший.
З'ясовували, хто сильніший, команди четвертої та тридцятої шкіл Лисичанська, а також гості з міста Кремінна та команда педколеджа. І, звичайно, спортивне свято не було б можливе без дорослих наставників, що відіграли свого часу роль у виникненні інтересу до здорового способу життя.